Українки це завжди або ескорт, або якась така історія вони да. своїм тілом приваблюють одежу. Ви бачила в сторіс нещодавно там, ти обговорював жінок, які завдяки сексізму. Наші українські жінки да. які рекламують одежу. О, це все в тему. Чого я цю тему задіваю. А, а по-перше, достало кліше, і воно досі існує. І це треба бути дебілом, щоб з цим не, ну, не помітити. Кліше що українки це завжди або ескорт, або якась така історія, бо що все. Ну я з цим дуже часто стикався. Реально стикався, бо я працював фотографом. Тоді ще не було ані ну це понятно, все існувало. І самий частий мене фотосес були, За які можна було реально багато грошей заробити? А, тобто це прямий досвід. А, це да це, ну, це, це моделі. Понимаємо? Моделі ті попряму, понятно, що це було для ескорта і так далі. Більшість це були, на жаль, українки. Мені ну за це дуже боліло. Тому що ясно, що це красиво, ясно, що цей сексуальний образ, сексуалізований, він привабливий і так далі. Але до чого він іде? Перше. А, я коли зараз там бачу, як ведуть мережі Українки чи взагалі спілкуються і так далі. Вся ставка зроблена на зовнішність, привлікти зовнішністю, і потім, і потім починається це качання. Я себе стільки там бабла вливаю, то собою діло і так далі. Ти мені там по факту вже об'язаний. А мені це цікаво тільки як м'ясо, ну по чесному казати. І ніяк не цікаво для того, щоб продовжити стосунки. Тобто мені для цього важливо, щоб дівчина, як я вже перерахував, там підпадала під можливості спілкування на абсолютно любі теми, глибоке міркування, так також багато пережила, розуміла і так далі. Щось глибше, щось більше. І тут виникає друга проблема. Через те, що у нас дуже багато класних офігенських, супергарних, сексуалізованих жінок, ти зустрічаєш ерудованих, прекрасних, там супер тобі підходящих жінок, але які не виглядають так сексуалізовано, і ти на своєму розбавленому фоні вражень думаєш, блін у ну, я ще подожду, і я там знайду і таку, і таку, і все в кучі. Ну, дівчата думаю, так само, і мільйонер, там, і гарний, і накачаний, і розуміючий, і панатливий. Запроси. І це велика проблема соцмереж. Тобто, якщо раніше ти жив в селі, і я, як Сергій, бачив тільки Світлану і Наталю, і там ще якусь і знав, що в мене там Світлана, Наталя, Олена, гарні, і вже з ким в мене вийде, з тим вийде. І це для мене був італон і то, до чого я хотів стрімитися. Так само і для жінок. У Петра там москвич, у того три корови, у того там, ну, наприклад, щось іще. І вона живе в селі, вона живе в своєму вакуумі, і вона прекрасно знає, до чого й тягнуться. І вона неї психіка. І вона психіка на місці, все стабільно, вона не хоче прийнуть вище трьох голов. А потім з'являються соцмережі, де ти бачиш таку висоту для твоє мрія, це чи чись бізнес просто насправді і ти до цього хочеш дійти, І ти тут поламаєш всю свою в принципі так далі, щоб до якоїсь висоти, дійти щось всім доказати. Ну це моє випадку знову таки.